Доброго дня! Вітаю усіх, хто дивиться це відео. Відео буде про шкоду снігу для самшитів. Ішов сніг сухий. Бажано його з цих самшитів зняти, тому що коли він буде мокрий, почне намерзати, почнуться самшити ламати. Таким способом ми знімаємо сніг самшитів. Ось такі маленькі самшити теж саме. З них легше сніг зняти. Пройтися. Хто має вдома бордюри, хто має якісь посадження, це робиться так. Туї обсипані снігом. Якщо його дуже багато, туя почнеться ламатися. Гілки довгі, під вагою снігу вони починають бути розлізлими, і туя втрачає свою форму. А якщо сніг мокрий або намерзає, то туї почнуться ламати. Ось так виглядає туя, яка невчасно була знята снігом. А ця була вчасно знята. Зараз ми збираємо ще сніг. Поки він сухий, з ним легше працювати. Якщо самшитики дуже маленькі, то їм нічого не буде. Один-два пагони, і сніг їм не шкодить, навіть якщо засипить їх цілих. Дякую за увагу.